Починай.
Доброго дня!
Доброго дня.
Порозповідайте нам, що ви знаєте про нашу клініку?
Ну, я думаю, что тут надо начать с самого начала, ну, чтобы понятнее было. У меня ситуация была достаточно сложная, не так быстро я к этому пришел. Еще в далеком 94 году я разбился сильно на машине, было очень много переломов, но самый конкретный перелом был именно в суставе тазобедренном. Ну, было там большое лечение, аппарат, манжеточное вытяжение и так далее. И на какой-то срок это все нормально срослось, сходилось, но прошло 2 года, и мне, наверное, как-то просто не повезло по жизни. Сустав начал обрастать оссификатами, началось скрипы, трение, болевой синдром очень большой. И так как я на тот момент был очень молод, было принято решение замкнуть сустав, потому что делать сразу эндопротезирование не имело смысла, потому что к своему дальнейшему большему возрасту мне бы пришлось этих втручань більше проводити. Тому мені замкнули сустав, і я з цим жив 28 років. Коли я почав почувати вже другий, зовсім, я вибачаю, що я буду переходити туди-сюди, бо мені важко, ну нічого, я думаю, мене люди зрозуміють. Коли я почав почувати вже, що у мене почало, це моє состояние почало впливати на другі органи, як то на поперек та на коліна, я прийняв рішення оперуватися. Я поїздив по клінікам, пообщався, но висновок свій зробив, тому що в мене на роботі є колега, котра сделала в этой клинике LIGAMENTA себе даже сразу два тазобедренных сустава. І вона була дуже задоволена. Мало того, я бачив результат після того, як вона одужала і прийшла знову на роботу. Ми з нею поговорили, і я вирішив приїхати на консультацію. 2 октября 2023 року я приїхав на консультацію в клініку LIGAMENTA. Мені дуже хорошо прийняли. Повністю зробили обстеження, проконсультували, знімки, все розповіли. І я почав міркувати. Ну, по-перше за все, я хочу ще поблагодарити всіх співсотрудників з моєї роботи. Вони мені дуже допомогли в цьому питанні, дуже мені підтримують. І я, коли вже був готов до цього, я Позвонив в клініку, навіть не сподівався, що це так буде добре. Я позвонив майже 7 числа, 9 травня мені вже назначили зустріч на госпіталізацію. Я приїхав сюди, мені обстежили. 10-го вже була назначена операція. Зробили операцію, і ввечері 10 числа я вже стояв на своїх ногах. Ну, не прямо на своїх ногах, при помощи ось таких приспособлений, но тем не менее я вже робив перші шаги. При цьому не відчуваю ніякого болю. І навіть більш того, я був дуже здивований, що то, що мене турбувало, покрім цього, там спина, поперек, це все теж якось трохи відійшло на другий план. Дуже задоволений обслугою персоналу, просто навіть не знаю, як сказати, то прям як квочки. <laughs> Іноді хочеться, щоб то трохи поменше на мене <laughs> обращали внимання, бо я людина самостійна і сам собі як ну, сам за собою можу ухажувати і так я, ну, сам стараюсь все робити. Ну, тем не менее, все хорошо, процедури отличные. Дуже сподобалось всі процедури, все так добре. Персонал, ну, просто вищий. Из рук в руки везде передают, везде сопровождают, все негаразди, укольчики, таблеточки все напоминають, проблеми питають. Даже інколи хочеться відпочити, <laughs> а вони намагаються все уникнути, як все у мене добре, добре. Ну, все здорово.
І тепер є чим похвалитися.
І тепер є що похвастатися, так, я і от вже ходжу, ну, зараз трохи потроху перехожу на палицю, вже до цього ходив на ходунках, трошки спробував.
Скільки часу ви ходили на ходунках?
На ходунках я ходив з 10 по 12 і вчора почав потроху переходити вже на палицю.
Угу.
І потроху перехожу. Ну, трошки важко. Ну, розумієте, таке питання, 28 років моя нога працювала в зовсім іншому режимі. В мене атрофірувалися всі зв'язки, всі сухожилля, всі мишці, воно це все не працює. Тому я не така людина, у которого просто заболіло, він прийшов, та йому прооперували, він з тими ж м'язами і пішов. У мене все трошки буде важче. Але я сподіваюся, що я все це пройду і все у мене буде добре.
Зробимо з паличкою декілька шажочків.
Ну, давайте спробуємо. Декілька шажочків з паличкою. Ось так я вже хожу з палицею.
Супер.
Ну, потроху виходить.
Молодцом.
Повертайтесь назад, маршируйте.
Я ще хотів сказати з приводу питання. Питання дуже класне, дуже вкусне. Я за сирники цю людину вообще процілував би. Дуже гарна палата, все оборудовано, ліжко електричне, як хочеш, виход на терасу.
Добре.
Можна вийти на вулицю, подишати свіжим повітрям, все добре.
Так.
Я задоволений.
Дуже приємно.
Дякую, дуже дякую всьому медперсоналу клініки LIGAMENTA. Раджу не проходити мимо, якщо у вас є такі проблеми, як у мене.
Дуже дякуємо вам і бажаємо найшвидшого одужання.
Дякую.
Будьте здорові!